Create your avatar. О, це чудово. Так. Э, а є якісь рандомні. Э, якісь рандомні чи ні. О, дивіться, я знайшов. Рандомайзер третьо, так: рандомайзер третьою вкладкою. Рандомайзер третьою вкладкою. Це де. Третя кніпка. Я не знаю, я щось. Я заволкав. Третя кніпка, третя кніпка, де третя кніпка? Там, де ти вибрав. А, ось! Рандом оу, рандом оу, о, чудово. Шикарно, я гадаю, що ми знайшли. Your name так, нейм, <gasps> мало. All right. Give me your best. Ну, реально, найкраще просто. Він просто. Це точно ти, хе-хі. Да, та, та подивіться. Тож ви кажете Лук, о just кот. Я, чесно кажучи, не звернув увагу.

Ага, пробігти по всім. Ну добре, давай. Так, ага, атаки. Ага, це вже комбо пішли. Ну добренько. Коє батл туторіал є. Напевно, з батл туторіалу й треба було починати. А, мені треба щось виконати, та напевно. Ні, ну дивіться, я насправді собі. Я не впевнений, що це буде на стрімі чи ні, але собі у список я гру точно додам, типу на майбутнє. Октопас, октопас. Okay. IVCut! Nice би IVEC! читав підказки, які ді. Я читаю чат. От дивіться: от просто є де по два варіанти: читати чат це власне те, що ви пишете, або читати якусь там щось на екрані. Ну, типу, серйозно. <реш> так. <реш> <реш> так, я вже хочу справжню битву. До речі, цей варіант може спрацювати. <реш> Загалом, ну якщо хтось взагалі грає у файтинги, який ваш топ? Типу, беремо три найвідоміші серії Mortal Kombat Taken Street Fighter. Перше, друге, третє місце. Грав тільки в МК. Ну, власне, в мене МК на першому місці. Це 100%, на другому тейкін, а на третьому стрітфайтер. Загалом. Я люблю файтинги, але ну, я, типу, не дуже. прям, я, можна сказати так, Я типу люблю їх, але не те, щоб я прям дуже багато в них граю. Це, типу, під настрій. Це що, суперудар? Що воно робить? Ого! Це не файтинг. Баш, камон, ман. Ви робили такий, щоб джим, коли ви вірите? Це була кілька ситуація, яка я можу зробити. Окей, я не знаю, що таке кінши нас, справді. Це Баш. He signed up with the same regiment you are. So play nice, okay? <реку> так, зараз ми будемо бити хлопця, в якого Нік дуже схожий на борщ.

По що таке кенші? Я типу реально не, не можу. В мене взагалі в голові зараз нуль ідей, що це заграє. Сто відсотків її десь чув, бачив, але е запиши мені, будь ласка. Знаково запиши, а далі там подивись гру е кенчі. Що right. воно таке? О, до речі, запитання. Старафен райфорин весь силь. Стрімер дуже уважний. Він нічого не пропускає і все знаходить. Що я пропустив? Що я десь пропустив вже? Я щось десь пропустив. Та наче ні? Напевно, це досить складне питання. Це мається на увазі не компанія, ну, типу. Перше, хто взагалі зробив. <смір> Прикольно. Дякую за Фоло Фолс. Напевно, ви... да напиши, як правильно. О, Оксандра написала правильно. Є. Все правильно, я фолз. А чому ти не тру? <ривіт> привіт, привіт. Дякую за фолов, дякую, що завітав. Як в тебе справа? Ми сьогодні дивимось різні демки. Зараз ми. Е Дивимось Street Fighter 6. Точніше, ми дивимось просто безмежно довгі катсцени. Um. Oh. Давай вже когось бити. Що ти стоїш тут? Ми будемо когось бити? У мене все добре, в нас в нас все теж добре. Єдине, що довгі катсцени. Так, прес uh, to bring up device. Це що Що мені натиснути? Дід старий не розуміє, що натиснути. You can sort information. Що натискать? А, ось. Кнопку. Та, 13 хвилин розмови дві ховни бою. Так. От мені теж це... Я ж типу розраховував, що ну це буде екшо, ну, типу, файтинг, ні. Давай когось бити. Hey. що ти розраховуєш на вучі польські ігри? Та дійсно. Так, он, є якась Еліс з п'ятого левела. Ми можемо її бити? Ну наче мило, але. Um. Right. <laughs> okay. Добрий вечір студія. Ми виросли до рівня студії, щоб ви розуміли, просто тут так. Розумієте, оцей рівень, рівень тепер. <ріст> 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 uh, та таке. Трошки-трошки поганенько, але вже набагато краще. Так. Ага, мене, мене... мене... вимагає, щоб я комбо пробивав їй. Та мені просто і... Її... О! Так. Так, так. Так, секунду, секунду, секунду. А тут не можна натиснути паузу. Ага, окей, тут не можна натискати паузу. Так, окей, я якийсь там. напав на бідну дівчину. Давайте я повернуся. Так, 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 якудзу. До речі, в мене є якудза 0. Я вона в списку. Та ти встановив японські ігри, щоб грати. Так, так, так. Це я вже віджив. В якому сенсі? Я ще планую трошечки, ну, трошечки пожити. От, але, ну, типу, якщо про хворобу, то трохи, трохи ще хворі, але реально вже краще. Так, таке прохання е, оцінити україномовний контент смішні на різкі ігор і все. Ти вперше в чаті вже хочеш щось прорекламувати. Ну, типу, серйозно. Так не робиться. Це не гарно. Так, ер... ага, так, так, так. Виглядає, як Fortnite від жанру файтингів. Та, трохи є. Та, вже від Shift. Не хоче рекламує. Ні, ну ще посилання не кидав, тож ще не рекламую. Ні, не, не треба банити. Я думаю, що я пояснив е нормально, що так не робиться, і це негарно. Типу, ні, загалом, я, я, типу, повністю за поширення україномовного ну, контенту і все таке. я зазвичай дуже не проти. Але якщо людина тільки що підписалася, написала два повідомлення і вже хоче прорекламувати, то це виглядає якраз, е, типу, ну, що вона просто зайшла, щоб прорекламуватись. І ну, це не гарно. от. То і все. Так. Окей, ми щось спробували. Е, з цією пані. О, дивіться, оцей хлоп. Дев'ятий левел. Ану. Шо ти? Ну, звісно, я добрий. Ого, почекай. Так, я його там затиснув. О, та, краще в цей бік, бо тут нема моєї камери і не заважає. Ого, а що це в мене кинув? Коротше, я поки що можу, знаєте, що зробити, який висновок. Street Fighter якийсь. Блін, реально Fortnite. Щось мені ну, якось. Ну, типу той, що 2D старий, мені набагато більше подобався. А Це якось, ну не знаю, щось. о. Okay. Oh. <laughs> так, uh, так, так. так. Що я там про... Чи пропустив? Вомбатику! Uh... <laughs> Тобі можна пригортатися як завгодно. Привіт. Ренріч, привіт Дякую, що прийшли. Куди дивляться люди? Стрітфайтер вже на торт. Та-та-та. Та. хе Та. -та, -та. Uh, uh, та. <laughs> <laughs> Що дуже розчаровує. Погоджуюсь. Погоджусь. Ні, ну, типу, є прикольні мультяшні. Але, ну, типу, є прикольна мультяшність, яка заходить, а є неприкольна. Наприклад, ну, типу, той самий Fortnite. Ну, мене дійсно відштовхує його візуальний стиль. Але з іншого боку, я з задоволенням граю в оці гонки Fortnite. Ну, як приклад такий. Наприклад, мені подобався е, старі частини. Як же та, та гра називається? Ух. Е... Хтось там святі. Е... Хто пам'ятає? Там така типо гра, вона. Не те, щоб як GT, але, коротше. Е... Як же вона називалась? Sense Row, Так, Sense Row. Uh, старі частини Saints Row прикольні. Та це гріндівка по факту, наприклад, той самий, здається, яка там частина 3, а... не, не пам'ятаю вже в яку я грав. Але та що нова, вийшла, ну мені взагалі неприємно на неї дивитися. Так, коротше, я думаю, що таймер ми тут зупиняємо. Знаєте чому? Бо, ну, типу, це, це таке собі.